Книга Іова, розділ тридцять третій. Тож вислухай, о Іове, і мою мову, вважай на кожне моє слово. Оце уста мої я розтуляю, язик мій промовляє у гортані, і серце моє повторить слова мудрі, уста мої промовлять чисту правду. Дух Божий сотворив мене, і подув Всесильного мене оживлює. Відказуй мені, коли можеш, готуйся, проти мене стань. Ось я, як ти, у Бога, теж утворений із глини. Тим страх передо мною не буде тебе лякати, моя рука не буде тяжіти над тобою. Ти промовляв до вух моїх, і голос я вчув твоїх слів. Я чистий, без провини, я бездоганний, вини в мені немає. Ти ж зачіпки шукаєш на мене, за ворога собі мене вважаєш, ноги мої заковуєш в кайдани і усі кроки мої назираєш. От у цьому я відповім тобі, що ти слушності не маєш, бо Бог є більший від людини. Чого тобі на нього нарікати, що на всі твої слова він не відповідає? Бог скаже раз і скаже двічі, та на те не вважають. У сні, у нічному видінні, коли глибокий сон на людей находить, коли вони на ліжку засинають, тоді розтулює він людям вухо і втискає свою пересторогу, щоб відвернути людину від якогось вчинку, щоб від гордині мужа уберегти, щоб душу його зберегти від ями, життя його від переходу під земеллям. Бог його напоумлює хворобою на ложі та безнастанним болем його костей. Тож він відвертається від хліба, і душа його від улюбленої страви. Тіло його очевидячки марніє, самі лиш кості видно. Душа його зближається до ями, життя його до місця, де померлі. Добре, коли є в когось ангел, один на тисячу заступник, щоб людині вказати її обов'язок та змилуватися над ним, сказати: звільни його, нехай не сходить в яму, знайшов бо викуп я за його душу.
Тіло його тоді стає свіжішим, ніж в юнака, і він повертається знов до днів молодечих. До Бога молиться, і Бог його приймає, і з радістю він дивиться на нього, повертає йому його справедливість. І тоді той співає прилюдно і промовляє: «Згрішив я, кривду заподіяв, та Бог не відплатив мені тим самим. Він звільнив мою душу від переходу через яму, життя моє світ бачить». Отак усе оце творить Бог двічі, тричі з людиною, щоб вирятувати її душу з ями, щоб світлом живих її освітлити. Вважай же, Іове, та мене слухай, мовчи, я буду говорити. Відповідай, як маєш що сказати. Кажи, я радий дати тобі слушність. А коли ні, ти мене слухай, мовчи, і я навчу тебе мудрості.